Фізалія, португальський кораблик, найпростіші. Клас гідроїдні, ряд сифонофори, родина медузи, рід Фізалія. Фізалія то наближається до берега, коли її жене вітер, то повертається іншим боком і повільно відпливає. Вона дуже небезпечна. Її отрута діє швидко і безвідмовно. Португальський кораблик, такою є ще одна назва фізалії, насправді являє собою колонію, що складається з різних типів поліпів того ж самого виду. У кожного поліпа є своя функція. Спосіб життя. Фізалії часто плавають в теплих морях групами, які нараховують до декількох тисяч особин. Прозорий та блискучий на сонці міхур піднімається над водою приблизно на 15 см і стає схожим на маленьке вітрило. Подиву гідний той факт, що ця істота може плисти навіть проти вітру, не збиваючись із наміченого курсу. Фізалія зазвичай зустрічається неподалік від узбережжя, але в теплі місяці року вона також залюбки дрейфує в напрямку земних полюсів. Сильні вітри, які дують в бік берегу, здатні навіть викинути цю морську істоту на сушу. Їжа і полювання. Під міхуром фізалії знаходиться безліч поліпів. Кожен поліп має довге щупальце, яке по всій довжині покрите жалючими клітинами. Деякі із щупальців мають капсули з отрутою, що одразу їх паралізує жертву. М'язові щупальця фізалії переносять паралізовану рибу в колонію поліпів, яка розташована під газовим міхуром. Кожний із різновидів поліпів виконує свою функцію. Є поліпи, які атакують, і поліпи, які розщеплюють здобич. Португальський кораблик може вполювати будь-яку рибу, яку тільки-но здатен здолати. Крім того, виявляється, що фізалія мирно співіснує з рибкою, яка допомагає їй заманити здобич. Фізалія виділяє з капсул смертельну отруту.
Піймані риби втягуються м'язовими щупальцями, щоб поліпи могли їх з'їсти. Розмноження. Точно невідомо, як розмножується фізалія. З'ясували, однак, що розмножується вона безстатевим шляхом і що у колоніях є поліпи, які відповідають за розмноження. Вони й створюють нові колонії. Таким чином, медузи здатні невпинно розмножуватися. Це й пояснює, звідки в морях і океанах з'являється така величезна кількість медуз. Також спеціалістами висловлено здогад, що португальський кораблик, вмираючи, виділяє в океан цілі грона медузоїдних особин, у яких розвиваються статеві продукти, що служать для утворення нових медуз. Особливий орган. Щупальці португальського кораблика озброєні великою кількістю отруйних капсул. Вони дуже малі, кожна з них має скручену пусту трубку, яка покрита ніжними волосинками. Будь-який дотик приростка, наприклад, випадкове доторкання до припливаючої риби, приводить жалючий механізм у дію. Волокна з отруйною субстанцією, як маленькі гарпуни, простромлюють здобич, залишаючись при цьому з'єднаними із щупальцями. Їхня небезпечна отрута за своїм складом нагадує отруту кобри. Внаслідок дії цієї отрути риби гинуть, а в людей він викликає лихоманку, шок і проблеми з диханням. На щупальцях зблизька видно капсули з отрутою. Португальський кораблик викидає свої отруйні капсули, які також називаються нематоцистами, отрута яких паралізує риб. Чи тобі відомо, що фізалія – це колонія видозмінених поліпів та медуз, які, будучи між собою тісно і взаємно зв'язані, мають всі риси єдиного організму? Португальським корабликом цю медузу назвали моряки XVII сторіччя, які розповідали про істоту, що плаває як середньовічний португальський військовий кораблик. Найотруйнішим представником цих кишково-порожнинних жалючих є путрікуліс – медуза, що може бути небезпечною навіть для людини. Вона живе як в Індійському, так і в Тихому океанах.
Основні дані. Розміри. Довжина корпус 9-35 см. Жалючі нитки звичайно 15 метрів. У дуже рідких випадках можуть досягати 30 метрів. Розмноження. Як правило, розмножується безстатевим шляхом, брунькуванням. Поліпи виділяються від головної колонії, щоб потім утворити нові. Спосіб життя. Поведінка. Дрейфують у морі. Їжа. Всі дрібні рибки. Тривалість життя декілька місяців. Споріднені види. Серед сифонофорів відрізняють багато різних видів, цілий ряд з яких відомий як фізалія. Тільки в районі Середземного моря знайдено принаймні 20 різних їхніх видів. До близьких родичів фізалії зараховуються також і інші медузи. Місця проживання. Живе в теплих морях, але найчастіше зустрічається в затоках північної частини Атлантичного океану і субтропічних водах Індійського і Тихого океанів. Збереження. Невідомо, як на фізалію впливає забруднення морів і зменшення чисельності риб, однак в теперішній час зникнення цього виду не загрожує. Характерні особливості фізалії португальського кораблика. Над поверхнею води піднімається повітряний міхур – пневматофор, що служить фізалії вітрилом. Він наповнений газом, близьким по складу до повітря, але має підвищений вміст азоту і вуглекислого газу і меншу кількість кисню. Під час шторму повітря з міхура може бути випущено, і тоді фізалія опиняється під водою. Фізалії притаманне явище біолюмінесценції. Вона один з двох біологічних видів, що продукує червоне світло. Часто між щупальцями фізалії знаходиться маленька рибка із ряду окуневих. Вона нечутлива до її отрути і служить принадою для жертв, яких фізалія втягує в поле дії своїх щупалець. Ця рибка потім харчується залишками здобичі і мертвими залишками щупалець фізалії. У світі дикої природи.